Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поміркувати з вами над е, стосунками батьків зі школою. По-перше, я вважаю, що ці стосунки мають бути гарними, гармонійними і максимально доброзичливими. Я думаю, що ви теж зі мною згодні. Але тут виникає питання, а як же цього досягти? Ось уявімо, вчитель жаліється на вашу дитину. Давайте розглянемо декілька ситуацій. Наприклад, він жаліється на вашу дитину саме при дитині. І дуже багато батьків, мені здається, реагує не найліпшим чином. Тобто вони починають сварити свою дитину при вчителі. На мій погляд, це неприйнятна ситуація. Тому що в цей момент ви маєте це усвідомлювати, ви зраджуєте свою дитину. Це зрада і ніщо інше. І дитина це відчує і запам'ятає назавжди. І ні, після цього навряд чи ви будете спроможні досягти довірливих відносин зі своєю дитиною. Ні, звісно, якщо ви усвідомите і вибачитесь, і все пояснюєте своїй дитині, наскільки ви були неправі, це можливо. Але якщо ні, то ні. Поховайте вже ваші щирі відносини назавжди. Це перша ситуація. Давайте уявімо другу ситуацію. Вчитель або хтось з адміністрації телефонує і розповідає вам про неприйнятність поведінки вашої дитини. І коли ви все це слухаєте, ви розумієте, що ваша дитина на сто відсотків права, а вчителя або адміністрація, ну давайте так, загалом школа – ні. Що ви маєте робити в цьому е- випадку? На мій погляд, ви маєте почати брехати. Так, ви правильно мене почути. Брехати. Бо це буде вам допомогти, буде вам допомагати досягти цілі. А яка у вас ціль? Гарні відносини вашої родини зі школи. Тому ви маєте казати цій умовній Марії Іванівні, як я вам співчуваю, який важкий у вас труд, е, наскільки складна моя дитина. І, звісно, я буду намагатися і буду говорити зі своєю дитиною, але я не впевнена, що це буде дуже результативно. Але ми всі докладемо зусиль до того, щоб моя дитина прийшла до тями.
Це спіч для Марії Іванівни. А що ви маєте сказати дитині? Дитині ви маєте сказати правду. Ну, звісно, якщо дитині не шість-сім років. Трошки пізніше, з дев'яти-десяти років, я впевнена, що ваша дитина все абсолютно вірно зрозуміє, коли ви скажете їй, що, слухай, телефонувала Марія Іванівна, я на сто відсотків на твоєму боці, ти абсолютно правий в цій ситуації, не зважай, але я ось Марія Іванівна брехала те-то, те-то. Але якщо хочеш, я навіть тобі підкажу, як ці кути заокруглити у стосунках з Марією Іванівною. І повірте, що ваша дитина піде на ці зусилля. Чому вона піде? Тому що ви їй чесно сказали, що ви думаєте про цю ситуацію. І сказали, що ви на її боці. Тому у дитини є ресурс для того, щоб заокруглити ці кути у стосунках з Марією Іванівною. А що ж робити, до речі, це навіть не третій випадок, а все ще підвипадок цього ж самого кейсу. Коли дитина маленька. Коли дитина маленька, ви оце все набрехали, тобто, умовно, шість, сім, вісім років, да, вчительці, а дитині не кажете нічого, нічого. Це теж спрацює найліпшим чином. Яким? А я вам поясню. Ось ви Марії Іванівні поспівчували, засвідчили її у своєму розуміння і неправоті вашої дитини. І Марія Іванівна вже розуміє, який вона професіонал, яка вона класна. Приходить знов та сама невихована дитина, але вона ж до неї вже доброзичливо ставиться, бо вона думає, що з неї ж провели сто одну бесіду вдома і наставили на шлях справжній, розумієте? І через її доброзичливість і дитина теж буде поводити себе іншим чином. Тому це спрацює. Я переконана на дев'яносто дев'ять відсотків, бо я вже не з одним клієнтом це практикувала, і це завжди спрацьовувало. Всі були в захваті, повірте. Тепер йдемо далі. До наступного кейсу, коли вам телефонують в школі, ви дізнаєтесь про якийсь випадок і розумієте, що ваша дитина сто відсотків не права в цій ситуації. А що тут робити? Ви ж начебто маєте завжди бути на боці вашої дитини. Ну, перша частина така сама, як і в попередньому кейсі. Ви розповідаєте Марії Іванівні, яка в неї складна робота, яка вона молодець, як ви цінуєте її зусилля і що ви, звісно, поговорите зі своєю дитиною. Але в цьому випадку ви дійсно говорите зі своєю дитиною щиро і кажете, що, на ваш погляд, е- така поведінка неприйнятна, що вам, можливо, навіть соромно за її поведінку.
І все. Тобто ви висловили своє бачення цієї ситуації і відійшли від дитини. Що я маю на увазі? Не треба дотискати. Тобто, розумієте, ви одна з найважливіших од... да, людей в житті вашої дитини, і ви висловлюєте своє негативне ставлення до її вчинку. Дайте їй змогу з цим це пережити. Тобто не потрібно дотискати, коли ви висловили думку, не потрібно дотискати і питати, а що ти думаєш з цього приводу? Ви сказали і відійшли. А ще бажано в цій розмові згадати якийсь такий самий неприємний випадок, який безумовно був і не один в житті кожного з нас, і розповісти дитині про нього. Для чого? Для того, щоб дати їй таким чином ресурс, за рахунок якого вона теж буде спроможна чесно оцінити цей не дуже гарний вчинок в її житті. Бо якщо людина, яка є для неї напівбогом, а ми точно всі батьки найзначущіші люди в житті наших дітей, так могла вчинити і залишилася гарною людиною. А на думку наших дітей ми все одно гарні люди, що б з нами не відбувалося, то і дитина для себе залишиться гарною людиною, і за рахунок цього в неї буде ресурс чесно сказати, оцінити свій вчинок і впоратись з ним. Тому давайте ще раз цю ситуацію, що саме ви робите з дитиною. Ви чесно кажете, що ви думаєте про цей випадок. Ви обов'язково згадуєте про якийсь негарний випадок, який ви, коли, ну, негарну дію, давайте так, яку ви вчинили в своєму житті, і відходите. Тобто не питаєте, і що ти думаєш, чи згоден ти з моєю оцінкою. Оцього всього не потрібно. Висловили чесну думку, навели свій негарний приклад і відійшли. І ви побачите, не обов'язково, щоб не потрібно чекати, знаєте, отакої е, тупої, я б сказала, навіть результативності, коли ми чекаємо, а коли ж він або вона прийде і розповість нам, що да, я зрозумів. Чи може таке бути? Може. Але може і не відбутися. Але ви стовідсотково відчуєте це. Він або вона вам дасть можливість відчути, як на неї вплинула ця розмова. Ви відчуєте, я впевнена, на всі сто. Бо ви ж жива істота і це рідна ваша людина.
Ось такі мої роздуми, лайфхаки і хитрощі, якими я дуже хотіла з вами поділитися. Я впевнена, що це полегшить ваші стосунки зі школою. І з дитиною, звісно, також. До зустрічі! Пока!